Україна до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року перейде на цифрове мовлення. На різдвяному ярмарку чернівчанам пропонуватимуть поласувати стравами національних кухонь. Всесвітньо відома українська співачка вперше завітала у столицю Bukovina з концертом. Новини міста в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Україна поступово переходить на цифрове наземне телебачення, проте дата остаточного відключення аналогового мовлення переноситься на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Причина – неготовність країни до цього процесу, запевняють експерти. Нині ретрансляцію цифри у нашій державі здійснює компанія «Зеонбуд», яка отримала ліцензію на чотири мультиплекси ем ікс і побудувала чотири мережі розповсюдження сигналу зі ста шістдесяти шести передавачів. І вже чимало домогосподарств дивляться ефір з найкращою якістю зображення та звуку.
Аби перейти на цифрове мовлення, необхідно забезпечити покриття населення держави хорошим сигналом та сет-топ-боксами. Нині у Чернівецькій області є два передавача в обласному центрі та у Новодністровську. Щоправда, за словами експертів, покриття не відповідає ліцензії.
Була державна програма в минулі роки, близько вісімсот тисяч подано, близько мільйон чотириста заявок, і вісімсот тисяч домогосподарств отримали сет-топ-бокси. Всього на Україні десь, за даними соціологічних досліджень, близько шість з половиною мільйонів домогосподарств отримують ефірне телебачення.
Повне відключення аналогового мовлення відбудеться поетапно. Першими в списку є Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська, Волинська, Львівська і Закарпатська області. Наступні Чернівецька, Вінницька, Івано-Франківська, Хмельницька та Одеська. Останньою, за словами експертів, буде вимикатися Центральна Україна. Щоправда, аби все ж перейти на цифрове мовлення, населення нашої держави повинно мати телетюнери.
Давайте розуміти, що у держави зараз нема грошей, щоб виконати свої зобов'язання навіть перед тими людьми, кому ми вже один раз пообіцяли надати ці сет-топ-бокси. І ви бачили, що одне з останніх рішень попереднього Кабміну було призупинити дію плану про впровадження цифрового мовлення з однією метою – не витрачати гроші на сет-топ-бокси, бо їх немає.
Наразі експерти шукають виходи з цієї ситуації. Один із варіантів – створення локальних мультиплексів регіональними організаціями, які будуть його утримувати, впроваджувати тарифи та, відповідно, забезпечувати трансляцію місцевих мовників.
Але зробити це можливо фактично тільки після того, як відключиться аналогове мовлення і з'являться частоти вільні.
на яких можна було буде це е, напрацювати.
Під час заходу також говорили і про суспільне телебачення. До речі, його планували запровадити в Україні ще з часів президентства Ющенка. Але лише в цьому році був прийнятий відповідний закон. І тут виникло питання, що ж робити з державними телерадіокомпаніями. Є два варіанти, які вже розглядаються. Один запропонував Зураб Аласанія.
Я беру двадцять там, чи п'ятдесят людей найкращих для своїх, як корпункт, і роблю це громадське телебачення. У мене буде У Т один йти, але буде називатися суспільне телебачення з іншим контентом, там, з меншою кількістю реклами. І ці п'ятдесят людей будуть як корпункт. Вони будуть включатися е, щодня, там, зранку, вдень і ввечері, включатися з новинами про життя Чернівців.
Але штат кожної держтелерадіокомпанії налічує у середньому двісті осіб. Згідно з пропозицією пана Аласанії, вони будуть звільнені. Інший ж варіант належить Миколі Томенкові.
Ми пропонуємо облдержадміністрації: ви хочете повноважень, ви хочете, ми даємо частоту, ви хочете мати е, своє мовлення, будь ласка, майте, от ми вам дамо, фінансуйте. Але за таких умов, що це має бути знову ж механізм обрання наглядової ради через людей, е, щоб люди впливали, а ви фінансуєте.
Наразі запропоновані варіанти опрацьовують спеціалісти. Що ж стосується суспільного мовлення, то лише громада буде визначати, яким буде його наповнення. Окрім впровадження телебачення такого виду, велику увагу експерти приділяють інформаційній безпеці нашої країни. Нацрадою вже заборонено трансляцію сімнадцяти російських каналів, які пропагують антиукраїнські настрої. А також понад шістдесят журналістів оголошені персонами нон-грата. шістдесят фільмів з Михайлом Пореченковим зняли з ефірів. І вже незабаром Рада при Держкіно вирішить долю Охлобистіна.
Він же не стріляв, як Пореченков. Так я кажу, і Пореченков начебто нікого не вбивав. Він просто тримав в руках, ми ж не маємо, там, знаєте, чи попав він, чи не попав в наших людей, чи ні. А е, висловлювання Охлобистіна про те, що він там приїхав, бо це там е, Новоросія, не Україна, що він закінчить свою акторську кар'єру і піде воювати, бо у нього там розряд по стрілковому спорту. Ну що ще треба, знаєте? Треба, щоб тільки він взяв автомат.
Також експерти візьмуться і за російські серіали, де вихваляються військовослужбовці Російської Федерації. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Промінь світла – проект із працевлаштування інвалідів презентували у Чернівцях. Його автор Олег Шевченко пропонує безкоштовно навчати людей з обмеженими можливостями за спеціальностями веб-дизайнер, системний адміністратор та іншими. І для цього їм не потрібно навіть виходити із дому. Усі матеріали учням чоловік планує розсилати по інтернету.
Если этот проект запустить на полную мощность, мы можем оказать огромную поддержку инвалидам, как инвалидам от рождения, по, по, по несчастным случаям. И нас сейчас особенно интересуют инвалиды из зоны АТО.
А ще активіст пропонує перенести сайти органів місцевої влади до себе на обслуговування. Мовляв, його послуги обходитимуться дешевше, ніж у конкурентів. А інваліди отримають можливість заробляти, працюючи у службі підтримки та заробляючи ресурси для інших замовників. Для втілення цього проекту Олег Шевченко потребує підтримки громадських організацій та владників.
Завдяки їм ми маємо можливість милуватися синім чистим небом над головою. Завдяки їм настає завтрашній день. Вони ризикували власним життям для нашого спокою, підставляли спину під кулі, щоб ми були незалежні та вільні. шостого грудня – День захисників України. З вдячністю за майбутнє та з посмішками привітали героїв діти.
У переддень свята учні чотирнадцятої Чернівецької школи вирішили привітати всіх захисників і подякувати їм за відвагу. Від першачка до одинадцятикласника кожен взяв участь у підготовці. Насичені та виснажливі репетиції, проте жодного слова нарікання. Діти запевняють, сказати спасибі – це найменше, що вони можуть зробити.
Я їду, бо це моя земля. Я народився тут. І тут я й загину. Ми вільні, і ми любимо життя, та віддамо його за вільну Україну.
Володимиру дванадцять, проте відваги в нього хоч відбирай. Стверджує, готовий захищати сестру та брата. Хоча поки не зовсім розуміє, як це бути військовим, але вже мріє стати льотчиком.
Може, там треба за сорок п'ять секунд спіти вдітись, е, е, скоро робити, не спати довго.
Діти розповідають, їм відомо про війну не лише з екранів телевізорів, а й з уст їхніх однолітків.
Цього року до нас перевели учня, який приїхав до нас із Горлівки, тобто він навчається зараз серед нас, і ми як ніхто відчуваємо цю атмосферу. Ми бачимо, що дійсно ця проблема стоїть на сході України і що людям потрібен захист, потрібна ця безпека. Саме тому ми намагаємося як в класі, так і взагалі в школі підтримати цих людей.
Організатори свята запевняють, головне їхнє завдання – показати захисникам, що про них пам'ятають, а їхню відданість ніколи не забудуть.
Діти віднеслися з великою відповідальністю до цього. Не було посмішок, не балувалися вони в нас, тому що вони знають, що йде у нас в країні війна. І тому вони дуже, дуже серйозно віднеслися до сьогоднішнього нашого свята.
Присутні на святі бійці АТО, як і глядачі, не стримували сліз. Учні подарували військовим обереги, зроблені власними руками, аби ті захистили їх від куль ворога. Дитячі посмішки зміцнили віру у краще майбутнє. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про те, чим дивуватиме цьогоріч різдвяне містечко у Чернівцях, та про відому на весь світ українську співачку, яка вперше завітала до нашого міста з концертом. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь Ті Ві крапка ю а.
Протягом минулої доби російські найманці вчинили три потужних спроби прорвати оборонні лави українських військових. Зокрема, дві атаки ворога було відбито на півночі зони АТО в районі населеного пункту Сокільники. Також після влучного вогню артилерії та стрілецької зброї захлинулася спроба прориву терористів у районі селища Опитне з метою оточення Донецького аеропорту. Ворог зазнав істотних втрат і був змушений відступити. Відтак і старий, і новий термінали Донецького аеропорту перебувають під контролем українських військ. Захисники аеропорту відбили усі спроби ворога захопити цей об'єкт. Російська сторона продовжує перекидання на територію тимчасово підконтрольну бойовикам додаткових формувань найманців, запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів та мастильно-технічних засобів.
Тільки за минулу добу отримано інформацію про переміщення з Росії трьох колон Техніки загальною кількістю понад двісті одиниць. Вчора о восьмій ранку з Росії через населений пункт Дубровку в напрямку населеного пункту Дмитрівка прослідувала колона кількістю до ста п'ятдесяти вантажних автомобілів. О дванадцятій десять друга колона техніки з десяти бензовозів і шести бойових броньованих машин. Сьогодні вночі зафіксовано переміщення через населений пункт Ізварино в напрямку міста Луганськ колони з сорока вантажів, тридцять три з яких бензовози.
Протягом минулої доби загинуло шестеро українських військових, тринадцять отримали поранення. Доручення обладнати усі авто реєстраторами надав регіональним підрозділам начальник Державтоінспекції України Анатолій Сіренко. За його вказівкою, у кожному патрульному автомобілі до п'ятнадцятого грудня встановлять пристрої для запису, зберігання та відтворення відеоінформації. У відеореєстраторах буде встановлено карту пам'яті з об'ємом, достатнім для безперервного запису упродовж доби. Таким чином, видалити непомітно будь-яку частину відео буде неможливо. Знаючи, що всі його дії фіксуються на камеру, працівник ДАІ не дозволить собі відступити від вимог законодавства, тим паче вимагати хабар, зазначає очільник Державтоінспекції України. Використання відеореєстраторів дозволить значно поліпшити якість несення служби та слугуватиме додатковим стимулом коректного та вічливого спілкування між працівником ДАІ та учасником дорожнього руху, вважають у відомстві. У Хмельницькому жителі села Лісові Гринівці облили зеленкою депутата обласної ради, колишнього регіонала Петра Тарасюка. Перед початком позачергового засідання сесії облради близько двадцяти людей пікетували будівлю з вимогою не допустити того, щоб у них відібрали двадцять гектарів сільськогосподарських земель. За їх словами, сільський голова Лісових Гринівців разом з депутатом Петром Тарасюком намагаються забрати землі, щоб збудувати музей. Коли Петро Тарасюк підійшов до протестувальників і почав розповідати, що на цій території є скіфські поховання, його обличчя облили зеленкою. Разом із тим, учасники мітингу продемонстрували ЗМІ висновок дочірнього підприємства «Подільська археологія», держпідприємства «Науково-дослідний центр Охоронна археологічна служба України», в якому говориться, що згадані ділянки не мають пам'яток археології та не належать до земель історико-культурного призначення.
З глінтвейном і східними смаколиками, але без алкоголю. Різдвяне містечко на Соборній площі відкриють, як і торік, на Миколая дев'ятнадцятого грудня. Наразі від підприємців, які хочуть взяти участь у ярмарку, в департаменті економіки міської ради прийняли тридцять одну заявку. Народні майстри дивуватимуть сувенірами з національною та святковою символікою, а представники ресторанного бізнесу запропонують чернівчанам страви національних кухонь. Крім української та буковинської, буде...
Також арабська кухня, китайська кухня, е, е, турець, е, турецька кухня. Є також заявка від татарської кухні. Тому ми думаємо, що вибір Національних кухонь буде широкий, і комісія вибере найкращі смаколики, які будуть продаватися на різдвяному ярмарку.
Заявки на участь у різдвяному ярмарку на Соборній площі прийматимуть до восьмого грудня. Після цього з усіх пропозицій організатори обіцяють обрати найоригінальніші. А працюватиме містечко аж до Йордана. На рідній землі співачку Мар'яну Садовську можна почути нечасто. Вона є голосом України за кордоном. Проте все-таки жінка завітала до столиці Bukovina, аби через пісню поспілкуватися з чернівчанами.
Всесвітньо відома співачка Мар'яна Садовська розповідає, виступаючи в кожному куточку земної кулі, слухачам вона несе одне.
Для мене дуже важливо стати от таким от голосом моєї землі, щоб через мене, щоб почули людей тут, почули, чим ми живемо, наші потреби, наші мрії. От, ну, от це така моя маленька місія.
Мар'яна співає українські автентичні пісні і в Америці, і в Європі, і в Азії. Місцеві не знають слів, але розуміють їх.
Мені кажуть, що це таке? Я не розумію, про що ти співаєш, а плакати хочеться.
У неї не існує просто пісень, зазначає співачка, а є долі, покладені на мелодію.
Дуже часто пісня так пов'язана з життям, що фактично виконавець її співає як авторську пісню. Це моя пісня, казали мені. Зараз тобі заспіваю мою пісню, або я тобі виспівала все своє життя. І от я зрозуміла тоді, що, що те, що я отримую, я не можу тримати просто для себе. Я мушу його передавати.
Передає далі доробки українських автентичних співаків. Під час подорожі українськими селами жінка дізналася про їхні секрети, старовинні слова, мелодику і як всю цю силу можна використовувати.
Співали, щоб вплинути, щоб змінити, зачарувати. Оця, ну, оця обрядовість, це якби мій дороговказ, так я працюю.
І ніщо цю силу не переможе, каже Мар'яна Садовська.
Ніяка війна, ніякий окупаційний режим, ніякий диктатор не зломить оцієї, оцієї життєвої сили.
Але також жінка жартує, у неї є секретна вправа для мовлення.
Поради дикції, петини, петихи. Це справді дуже гарно вправляти.
Тому що поза політикою митця не існує, впевнена співачка.
Немає мистецтва без громадянина. Немає, не можна сказати, я не, не, мене не цікавить політика, я буду займатися лише мистецтвом, бо тоді це, це стає неважливе, нікому не потрібне, вихолощене, неправдиве.
Мар'яна Садовська співає по всьому світу, але у неї є мрія – виступити в кожному українському місті. Поки що її пісні чули лише в Києві, Львові і Маріуполі. На черзі Чернівці, які готові прийняти всесвітньо відомий голос України. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Константин Скритуцький подарував Києву їжачка в тумані, маленького принца, піаніно Шопена та ще безліч яскравих та позитивних вуличних скульптур. Митець закоханий у Чернівці, тому хоче подарувати і нашому місту чудо пам'ятки. За ідеями приїхав до столиці Bukovina.
У розкритих пащах парочки цілуються, обтинає тишу принц Екзюпері. Диво серед Києва на пейзажну вулицю йшло від площі Львівської і застигло в грі.
Такі вірші присвячують захоплені жителі Києва і гості міста роботам Константина Скритуцького. Своїм їжачком в тумані, маленьким принцем, котиками і зебрами він оживив столицю, а позитивні вуличні скульптури стали її мистецьким обличчям. Для чернівчанки Тетяни, приміром, ці вічно веселі герої є талісманом.
Для мене це просто на удачу, на добрий настрій, на якусь на добру справу, так я хочу сказати. Тому що все ж таки перемогти отих забудовників, цю площадку люди, вони її захистили і зробили просто улюблене місце для киян і для городян, ну, приїжджих також.
А народилися перші герої мистецького Києва, коли комунальники викорчовували старі дерева, і на їхнє місце паркувалися горе-водії. Тоді митці запропонували з пнів робити скульптури.
И таким образом появился ежик в тумане, самый как бы классный, самый известный. Там кот из одноразовых вилок, и там ослики, и прочая всякая интересная история.
Фінансують роботи Константина місцеві жителі та божевільні меценати.
В Киеве довольно много сумасшедших, но в таком смысле вот хороших сумасшедших, классных, интересных сумасшедших людей. И вот один из них, мой как бы постоянный меценат, и у него внутреннее глубокое убеждение, что человек, который на данной территории эм, обогатился и что-то от этой территории получил для себя, обязательно должен эм, как-то эту территорию, это место, этих людей, которые там живут, отблагодарить.
Тому фантазію митець грошима не обмежував.
За безумные деньги мозаику итальянскую вляпал, что там даже, по-моему, сами итальянцы были удивлены, что она на улице, а не у кого-то на даче дома.
Але найбільший проект – пейзажну алею – Константин зробив спонтанно, просто аби захистити землю.
Территория, которую нужно срочно чем-то, какими-то яркими объектами красочными занимать, потому что в любой момент это могут все как бы снести, убрать. И были попытки.
Та найпоказовішою була робота з будівельниками, які допомагали створювати казку в Києві. Спочатку майстри були скептичні, розповідає Константин.
Начали говорить, что это какой-то совершенно сумасшедший наркоман, которого там в голове какие-то коты, что-то он такой. И нам стыдно вообще с этим работать. И после того, как они заложили это все мозаикой и отошли, подходят ко мне и говорят: Костя, ти тільки кажи, ми все зробимо, ти тільки кажи, що робить, ми все будемо робити. И такие сами в таком восторге от того, в каком они проекте участвовали.
Створити подібне можна і треба в Чернівцях, запевняє митець. Проте свою казку це місто вже має.
У вас совершенно сказочный университет здесь, который, который я страшно люблю, я там бы и, и жил <laughs> в университете.
Тому і нові скульптури варто робити, враховуючи атмосферу і настрій міста.
Ваш город очень сложный, он такой маленький, замечательный, ну, хирургическим способом нужно сюда ставить.
За ідеями Константин звернувся до місцевих жителів. На зустріч з митцем прийшли ті, хто хоче і знає, як робити місто гарнішим, і ті, кого не перший рік надихають його роботи.
Там є настрій однозначно, і вони, мабуть, допомагають нам жити, ці роботи, а виконані дуже на високому професійному рівні. І в мене десь така думка є запропонувати йому якийсь проєкт у нас в Чернівцях однозначно.
Проект поки триматимуть у таємниці, аби нові надихаючі чернівецькі скульптури були приємним сюрпризом. Втім, гарним своє місто може зробити кожен його житель, запевнив український митець. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Чоловічий народний аматорський хор капели «Дзвін» відсвяткував ювілей. сорок п'ять років існує колектив. В його репертуарі українські народні пісні в обробці відомих українських хорових класиків, січові, стрілецькі пісні та сучасна українська хорова музика. З нагоди річниці заснування колективу учасники хору організували концерт.
Це є історія наша. В ній завжди відображені як сум і печаль, так і радість перемог.
Просто захоплює дух. Холодні стіни мармурової зали Чернівецького національного університету наповнювались теплом співу. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича створили пісенний колектив. Йшли роки, змінювались керівники, а голоси лунають і досі. З вересня головним диригентом є Любомир Равлюк. Він розповідає, пісні хору і надалі залишаються натхненням для людей. І не тільки на Bukovina, а й у інших регіонах країни та за її межами.
Під час Помаранчевої революції виступали і зараз під час Революції Гідності ми своїм репертуаром піднімали дух нашої молоді, наших людей до боротьби за те, що наш народ бореться і боровся. Є багато однодумців, багато прихильників нашої творчості і запрошують нас на різні заходи, мероприємства в Чернівцях, в районах, в області і за межами також.
Володимир Маслюченко ще навчався, коли утворилась капела. Спочатку виступав у студентському хорі, а нині голова ради колективу. Розповідає, пісні, що співали колись, стали як ніколи актуальними.
Само собою, що те, що робиться у нас, це всіх нас дуже тривожить і так далі. І ті пісні стрілецькі, які ми співали давно, ми не думали, що вони такі стануть актуальні. Зараз вони просто актуальні до цієї обстановки, яка у нас є, яку всі знають.
Привітати аматорський чоловічий хор прийшли представники влади. Колектив нагородили почесною грамотою Чернівецької обласної державної адміністрації. Але головною відзнакою для капели є визнання людей. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Буковинський розмай знову у Чернівцях. Цього року учні художніх шкіл області презентували виставку робіт, присвячену історії боротьби українського народу за територіальну цілісність країни.
Яскраві кольори заповнили залу художньої галереї. Відкрилася щорічна виставка учнівських робіт «Буковинський розмай». чотириста п'ятдесят вісім учасників представили вісімсот сорок дві роботи. Тут і твори живопису, і декоративного мистецтва. Не оминули майбутні художники у своїх роботах і події на сході країни.
Ми проводимо таку виставку паралельно, присвячену подіям АТО, подіям, які відбуваються на Сході. Учні в своїх роботах якби стараються зберегти нашу державу, показати її красу і показати ті дії, які відбуваються у нас в даний час у державі.
Богдан займається мистецтвом уже три роки. На цьогорічній виставці він презентував свою скульптуру.
На цій скульптурі зображені два рибаки. Один рибак розказує, яку він зловив велику рибу, а інший, ну, здивований, що такі великі риби бувають. Я чую, як рибаки розказують про своє, як які вони великі риби ловлять, ну, і тому вирішив зробити, показати це в скульптурі.
А ось Аліна під час відвідин бабусі створила натюрморт, на якому зобразила старовинні глечики.
Вона зображена в побутово-історичний стиль. Вона мене захоплює, дуже подобається мені. Це стиль, який подобається, який виливає моя душа в цей стиль, все, що можливо.
Юна художниця Ірина намалювала пташок та писанки. Своєю картиною дівчина хотіла створити весняний настрій у холодну пору.
Я зобразила двох пташок, і е, можна навіть сказати, що вона така в українському стилі. Е, Там е, орнамент український, і е, весняна вона, напевно, тому що там е, навіть писанка є, зроблена у таких яскравих фарбах. Е, І цим, напевно, я хотіла передати свій яскравий настрій.
Це вже тридцять третя виставка «Буковинський розмай». Картини – це творче напрацювання учнів упродовж року. Побачити й оцінити роботи юних художників можна з п'ятого по двадцять друге грудня. Юрій Гоманович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Такою була п'ятниця. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше. Україна до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року перейде на цифрове мовлення. На різдвяному ярмарку чернівчанам пропонуватимуть поласувати стравами національних кухонь. Всесвітньо відома українська співачка вперше завітала у столицю Bukovina з концертом. Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь», а ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро в цій студії. Знову побачимось.